Волонтерство – це стиль життя, патріотизм і відданість своїй країні і суспільству, готовність будь-якої миті прийти на допомогу тим, хто цього потребує.
Для більшості бійців не важливо, що ми туди привеземо. Саме головне, що народ України про них не забуває. Це саме головне. Тобто коли ми приїжджаємо, вони бачать, що люди не забули, що в країні війна, і люди приїжджають до них і щось привозять. Тобто саме цей факт, що країна пам'ятає про них. От цю місію, я рахую, у нас, волонтерів, це найважливіше.
Житомирщину представляє найактивніший волонтерський рух України. В області зареєстровано більше сотні громадських організацій, благодійних фондів, які займаються волонтерською діяльністю. Наполегливість, терпіння і патріотизм – це риси, які притаманні волонтерам.
Якраз завдяки вам, завдяки волонтерам, такому потужному волонтерському руху, сьогодні про Україну знають у всьому світі. Тому що так як волонтери, а особливо волонтери Житомирщини, допомагали і допомагають нашій українській армії, Збройним силам України, я думаю, такого ні одна область не робила і не робить так, як те робимо ми. Багато тонн гуманітарної допомоги, да, там вона різна, да, там і автомобілі, і харчі, і це все було перевезено вами, вашими руками. Я хочу вам побажати лише одного і бажаю, щоб це все, що те добро, яке йшло від вас, і яке йде зараз, і яке буде йти, я думаю, ще не один рік, тому що волонтер – це стан душі. Да? Тобто це люди, які не думають про якісь матеріальні блага, вони просто допомагають, тому що їм того хочеться. Хай те все добро, яке ви несете людям, хай воно вам завжди вертається сторицею.
Обласної ради, від депутатів я щиро вам дякую, дякую за ту подвижницьку роботу вашу. І хай Бог вертає вам сили, вертає енергію. Звичайно, влада і обласна рада не будуть осторонь питань цих стояти. Звичайно, ми будемо теж допомагати, як і всі сільські, селищні голови, голови районних рад. Тому що сьогодні не просто і людям, і не просто навіть сьогодні місію цю волонтерську продовжувати. Тут потрібно зусилля влади, громади, актива.
На урочистостях почесними відзнаками та грамотами облдержадміністрації і обласної ради були відзначені кращі представники волонтерських організацій. Безперервна допомога армії, переселенцям, хворим та пораненим, недоспані ночі та постійні хвилювання, милосердя та співчуття – це покликання душі кожного, хто обрав волонтерський шлях. На зустрічі волонтери були відзначені і почесними грамотами 14-ї окремої механізованої бригади, а Центр допомоги учасникам АТО презентував присутнім 12-кілограмовий торт.
Волонтерство развивается, но лучше бы закончилась война и прекратили погибать граждане Украины. Вот это моя мечта, и я молю Господа, и мой весь народ молит Господа, чтобы прекратилась война и перестали погибать безвинные люди.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.